Сильній Україні потрібна сильна і потужна армія. Останнім часом рашисти хочуть знову окупувати наші українські Чернігівщину, Сумщину і Харківщину. Тобто той самий бастіон, який на себе прийняв бій з так званою Второю армією міра, а також цю саму так звану Вторую армію міра зупинили. І тому, якщо ми хочемо, щоб наша держава Україна ставала найсильнішою країною з дуже сильною армією, ми маємо зробити чотири речі. А саме, по-перше, повна заборона усіх не лише мразіянських пісень, але й також фільмів та мультфільмів з їхнім мразіянським дубляжем. По-друге, патріотичне виховання молоді, щоб наша українська молодь слухала в музичних чартах України лише пісні Ірини Федишин, Marins тощо. Третє. Смертна кара за держзраду та корупцію. І четвертий, останній пункт. Україна має вписати до своєї конституції Кубань, Стародубщину та східну частину Слобожанщини. Тому цей відеоролик потрібно поширювати в усіх соцмережах, а також перекласти на усі мови світу. А найбільше саме на англійську, щоб американці цей відеоролик подивилися. І тому, як би лаптіногії не писали в коментарях усілякий словесний мотлох, але Сумщина – це Україна. Сахалін – Японія, а Росію чекає розпад на 7-8 незалежних країн. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал і тисніть мені вподобайки.